Громадська організація «Погляд патріота» проводить короткотермінову акцію, яка спрямована на е, ту ситуацію, яка зараз склалася в Україні щодо епідемії грипу. Вже цілий тиждень ми е, стоїмо в чергах в аптеках е, щодо масок та медикаментів. Та як ми бачимо, що е, реально їх не вистачає, і не вистачає катастрофічно. Е, Проте наша влада, вона має е, і маски, і медикаменти. А наш простий народ може надіятися тільки на себе і на ту ситуацію, що вони можуть самі собі пошити ті маски. Тому ми провели цю акцію, щоб люди знали, на що наша влада здатна в нестандартній ситуації.